Всім привіт! В цьому маленькому уроці я покажу вам, як використовувати вузол Blender's AO Ambient Occlusion для створення гранжу на об'єктах. Для початку вибираємо об'єкт, потрібний нам, переходимо на вкладку Material Properties, New, новий матеріал. Перетягуємо кут екрану до центру, щоб розділити вікно, і вибираємо Shader Edition. Так, Ctrl-Shift-A, вибачаюсь. Ambient Occlusion. Для цього нам ще потрібно створити шейдер Mix Shader і Color до Fuck. Shader Diffuse. Black. Color Ramp. І такі ось тіні в нас з вами вже виходять. Більш реалістична картинка. Колір пожежного гідранта, я думаю, зробимо десь ми з вами в такому діапазоні. Shader Mask. Добре, і я ще додам текстуру зображення, щоб гранж не виглядав таким м'яким та нудним. Можете скачати безкоштовно з любого сайта. Я вибрав темну текстуру ржавого металу. Ctrl-T. І зменшимо до Добре. Можна вибрати навіть без сплайн. От така в нас получився пожежний гідрант. Ну, все залежить від текстури. Можна знайти кращу текстуру, компоновка вийде набагато краще. Всього найкращого та до зустрічі!